Пане Володимире, до, е, доброго дня вам, вітаю вас і героям слава.
Вітаю, слава Україні!
І розпочнемо із того, що, я не знаю, ем, важко вислухати те, що говорить Путін. Чесно вам зізнаюся, не вислуховувала усе, лише частинами, більше тезово е, читала, що, бо дивитися прямо аж важко, не знаю, як вам. Е, ну, чи, чи щось змінилося взагалі? І навіщо ось це було звернення? Бо, якщо чесно, чекалося, що щось може бути щодо Придністров'я, тому так відслідковували, що там відбувається. Але щодо нього нічого ніби не пролунало.
Ну, справа в тому, що Придністров'я в нинішній ситуації – це така валізка без ручки, Росія не може цим розпорядитися ніяким чином. Там, по-моєму, три батальйони російських перебуває. В зв'язку з початком бойових дій проти України після дві тисячі чотирнадцятого року Україна заблокувала будь-який транзит через український кордон Придністров'я. Плюс Молдова в певний час, ну, останні два роки з початком російської агресії заблокувала ротацію для офіцерського складу. Тобто це все там законсервоване, ця військова компонента, і її якось використати проти України неможливо. Тому е, очевидно, що е, ситуацію із е, вимогою Кишинева про запровадження мита на продукцію Придністров'я, бо е, хочу нагадати, що е, вся продукція Придністров'я отримує сертифікат відповідності молдовський і має через це доступ на європейський ринок, де існує така ж зона вільної торгівлі, як і для України. Тому Придністров'я з цього дуже користає, але, очевидно, під тиском Москви треба було щось зробити, якісь, ну, тілорухи вчинити певні, щоб просигналізувати, що тут ще є якісь соратники Москви в Придністров'ї, але ефекту серйозного це не могло спричинити, і в Кишиневі це прекрасно розуміли, адже, по суті, зупинення економіки Придністров'я, ну, тобто, можна сказати, тумблер, яким можна вимкнути кисень для Придністров'я, перебуває в руках Майї Санду.
А от щодо решти, там і сармати були, і про те, що ми не будемо нападати на Європу, і ось ці всі е, заяви. Ну, ми, ми ж точно вже таке чули. Коли Путін каже, що не буде щось робити, е, треба просто викреслити е, не.
Ну, весь комізм цього послання полягає в тому, що це, так би мовити, розвиток пережовування е, теми в розвитку. Тобто сам жанр послання, він такий специфічний, це, це треба намалювати такі зефірні е, е, береги і кисільні ріки. Е, ну от е, Путін малював. Насправді, те, що він обіцяв е, в демографічній площині, в економіці, це все нездійсненно, тому що навіть ці виплати, які зараз йдуть, це, по суті, не забезпечені товарами кошти. Тому найближчим часом оця, ну, я б сказав, оптимізм Путіна пов'язаний явно з бажанням нагребти знову війська живої сили. Ну і, відповідно, закидати грошима невдоволених. Через кілька місяців ці, ці всі гроші згорять в інфляції. Тому, по суті, російська влада нічого не програє. Але створити ілюзію перемоги, на жаль, навіть, по-моєму, помилки українського, українського керівництва допомогли. І він, він так гордо, Путін, повідомляв, що от ми наступаємо, беремо нові території. І, на жаль, це гірка правда, і вона, на жаль, є наслідком помилок в управлінні з боку української влади.
Тепер щодо заяв Франції. Вчора була якраз від, Мар... від Макрона. Чогось з вами говорю і забуваю, як звати світових лідерів. Ну і, власне, вчора була така...
Звати його Еммануель.
<laughs> Я вже знаю, знаю і до того.
Для жіночого вуха дуже мило звучить.
Я просто пам'ятаю, що е, отак, я вже, знаєте, тригер такий спрацьовує. Один раз забула, ще зараз маю десь таке зробити. Е, так, власне, він розпочав ось цю дискусію, е, якої дуже не, давно не було. Ще на початку війни ми хотіли е, подібного чогось просили, потім зрозуміли, що немає чого чекати, ані закриття неба, а тим паче солдатів НАТО. І ось зараз вже виходить е, його прем'єр і каже про те, е, що вони не виключають відправки своїх солдатів в обхід НАТО в Україну, однак не на фронт, а там не для виконання якихось інших завдань. Прем'єрка Естонії теж нині сказала про те, що і Естонія такого не виключає, не можна, і закликала інші держави цього не робити. Там низка країн, в тому числі і Німеччина, і Польща, казали: ні-ні-ні, ніколи, ніколи, бути такого не може. Тут Шольц каже, сьогодні теж бачу про те, що а британці вже є в Україні, вони вже Storm Shadow показують, як її застосовують. Чого змінилась так дискусія і чого так Франція взялася до того, щоб стати локомотивом або не стати, або продемонструвати бодай щось?
Ну, нагадаю, саме Франція наголошувала свого часу на необхідності створення об'єднаних збройних сил Європи. Це якраз ініціатива Франції була. Німеччина взагалі, вона до мілітарних питань така дуже, ну, я б сказав, богобоязлива. В чому, власне, логіка? Бо, ну, над Німеччиною висить поразка в Другій світовій, і частина населення просто, ну, психологічно при слові «Росія» впадає в ступор або в істерику. Франція має все-таки досвід перебування в антигітлерівській коаліції, і Франція більш самодостатня в плані, ну, серед нинішнього Європейського Союзу, оскільки Великобританія залишила його, Франція єдина, яка володіє ядерною зброєю, володіє авіаносцями. Ну, правда, Іспанія володіє авіаносцями, але Франція має технологічний цикл виробництва майже всі, всіх лінійок озброєнь. Ракети міжконтинентальні, супутники, космос, морський флот. Нагадаю, що саме Франція свого часу будувала вертольотоносці для Росії, які могли бути використані як десант проти України, але не передала Росії цих вертольотоносців після атаки на Донбас і на Крим до честі Франції. І тепер от Франція, до речі, отримала певний пасив від України, бо я так розумію, що деякі підрозділи Головного управління розвідки в Африці відпрацювали по чутливих країнах для Франції. І це алаверди треба віддати Україні. Ми бачимо, що скільки, по-перше, Франція очолила е, коаліцію е, артилерії, артилерійську, так, так, плюс, е, е, скажімо, ракети, плюс е, крилаті бомби.
Ракетно, так, і вже тепер зараз є ракетно.
Це, це, до речі, набагато цікавіші бомби, ніж ті, що каби застосовує Росія, бо вони з двигунами і вони можуть летіти до, на додаткові дистанції.
Але ті вже летять, а ці, на жаль, ще ні. Ось в цьому і проблема.
Ну, принаймні, Франція точно обіцяє п'ятдесят штук в місяць таких бомб передавати Україні. Плюс, розуміло, що ракети «Скальп» фантастичні, і Україна дуже добре їх використовує, тобто тут уже й донавчати не треба. Але там ще двісті п'ятдесят тисяч безпілотників Франція обіцяє. Тобто Франція включилася чесно, і Макрон насправді нарешті може спокійно помститися Путіну і Медведєву за е, вічне хамство на свою адресу. Ми бачимо, до якої піни висловлювання Макрона призвело. Але тут є ще один цікавий е, е, момент, тому що ми, ми наприклад, зафіксували е, такі досить радикальні висловлювання міні-, прем'єра Аталя. І саме Аталь, Габріель Аталь розглядається як спадкоємець політичний е, Макрона. Тобто його починають готувати На майбутнього президента партія Макрона, і вперше лідерка поки що електоральних симпатій Марін Ле Пен мала дебати, ну, такий, ну, перепалку із Аталем, і Аталь виглядав дуже потужно. Тобто виглядає так, що партія Макрона зараз цим, цією радикалізацією вона виграє ще й внутрішній порядок денний, не лише європейський, не лише безпековий, а й внутрішній, тобто перспективи перемоги партії Макрона на майбутніх президентських виборах.